Вітаю вас, малята! Ви, мабуть, неодноразово чули такий вираз «Ох, ця застуда». А що означає слово «застуда»? Які є причини застуди? Застуда – це коли ми починаємо себе погано відчувати. У нас болить горло, голова, кашляємо і навіть може піднятися температура. Які причини можуть бути нашої застуди? Люди завжди звинувачували холодну погоду. Але якщо подумати, ми можемо застудитися протягом цілого року, а не лише коли холодно. Однією з причин застуди може бути, коли ми замочимо ноги у холодну дощову погоду, коли замерзли руки, голова, а ще коли ми одягаємося не по погоді. Але найчастішою причиною застуди є віруси. Безліч різних мікробів, названих вірусами, вони літають у повітрі в маленьких крапельках вологи. Коли ми дихаємо, деякі з цих мікробів потрапляють у наш організм. Потім вони спричиняють наші хвороби. Жодна людина не винайшла єдиних ліків від усіх видів застуди. Що ж робити, щоб не застуджуватися? Необхідно загартовувати свій організм, обливатися водою, займатися спортом, мити руки після вулиці та перед вживанням їжі. А у період епідемії звести до мінімуму людних місць. По-друге, зміцнювати імунну систему. Вживання вітамінів, яких дуже багато у різних овочах та фруктів. Якщо все це так сталося, і ви ж захворіли, і ви відчули перші ознаки застуди, слід залишитися вдома і негайно викликати лікаря. У випадку захворювання варто дотримуватися постільного режиму та порад лікаря. От тепер ви знаєте, що потрібно, щоб не захворіти. І що подіяли, коли захворів. Будемо дотримуватися правил і будемо здорові. До побачення!